Добрий день, дали мені мітку на Binance. На один аккаунт, да? У мене два, один і родича. На один аккаунт дали мені мітку на Binance. Тепер я знаю точно причину, чому дають мітки. Ото все, що там хто пише, які можуть бути причини, туди-сюди, це, як говориться, і так ясно і понятно. Я вам розказую свою ситуацію, як отримав мітку. Ніяких там, м- ніяких там, що кручу з комп'ютера, а аккаунт на телефоні, і людина забирає дропи, да? Ніяких там, що я з Binance на Binance перекидував, ніяких там, що я з одного кошелька заводив чи виводив. Нічого такого не було. Один телефон, один аккаунт. Таким чином було в мене два аккаунти. Да? На даний момент лишився ще один. Все було чітко, все правильно. Один телефон, один аккаунт, один інтернет. Коли треба верифікація, родич завжди є, завжди треба верифікація, завжди все проходиться, завжди все класно, нема до чого доколупатися. І зранку мітку отримав. Знаєте за що? Розказую. Кручу турнір. Кручу турнір, кручу турнір банк. Да? От, я спочатку крутив об'єми в цій монеті. Зараз дивлюся, я в принципі проходжу в турнір, думаю, треба мені трошки напрягтися і пройду собі в турнір. Да? Позавчора відкрутив, вчора відкрутив, думаю, ну що сьогодні дивлюся, якраз мені треба, думаю, ну тисяч сімдесят-вісімдесят чистого накручу, чистого, да? І мені буде якраз нормально, з запасом я пройду в турнір, маю безкоштовні поінти, нагорода за турнір покриє е, кілька днів комісії, і якби взагалі нормальний ход. Я зранку просинаюся, от зараз я записую це відео вісім десять, да? Я зранку просинаюся ще в п'ять годин, починаю крутити, все гарно йде, все чудово, ну взагалі, от просто все. Кручу на різні суми, на чотириста, на шістсот, на сімсот, на вісімсот доларів за транзакцію, да? Кручу, все добре йде, все добре, все хорошо, все чітко. Відкрутив собі спокійно перших тридцять тисяч, зайшов, подивився, скільки я накрутив. Потім спокійно відкрутив ще тисяч п'ятнадцять, потім спокійно відкрутив ще тисяч п'ятнадцять. Вже дивлюся, о, вже шістдесят шість тисяч чистими накрутив, да? Думаю, ну хай ну я ще трошки зроблю з запасом. І подивився, головне, подивився, да, подивився. Думаю, хай ну я ще трошки зроблю з запасом. Тільки я заходжу трошки ще робити, першу транзакцію натискаю на чотириста. Раз, два, паскей. Поняли? Паскей. Бистро проходжу паскей. Друге, раз, два, знову паскей. Два рази мене вибило підряд паскей. І я такий ще кілька транзакцій зробив. Думаю, хай ну я зайду подивлюсь, що я там накрутив. Заходжу, дивлюся, уже мітка, все. Уже мітка. Тобто причина мітки саме в тому, що е, я кручу вручну, да? Я кручу великі об'єми, і мене це зчитує як автоматична торгівля, і мене це зчитує як робота. Розумієте, оце істинна причина мітки, іншої причини тут попросту немає. Тут попросту немає, хто б там мені що не казав, от конкретно в моєму випадку оце істинна причина мітки.
Блін. Стараєшся, робиш, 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 робиш. І що? Я не просто-напросто немає слів. О-хо-хо-хо. Напишіть в коментарях, якщо у вас була мітка, зняли вам її, не зняли. Якщо зняли, то за скільки днів. Ой, я ж то я прекрасно розумію, в чому ця причина мітки. Це саме в тому, що воно мене считало як автоматичну торгівлю. При тому всьому, що я робив на різні суми транзакції, на різні суми. Я б розумів такі елементарні речі, що на одну суму, як, наприклад, там люди крутять по п'ятсот доларів, він крутить по п'ятсот доларів. Я розумію, що так робити не треба. Але все одно розумієш, ти не розумієш, і багато ти можеш розуміти, і що толку? Все одно мітка прилетіла. Фух, коротше. Не знаю, напишіть в коментарях, була у вас вже мітка чи не було. Хай би краще, щоб у вас її не було, а якщо була, то вам її зняли чи ні. А я, чи мені не її знімуть, чи ні, напишу уже через деякий час, але вже не на Ютубі, а в себе в телеграм-каналі. Кому цікаво, до телеграм-каналу приєднуйтеся, посилання буде в описі під відео.